Є місця на землі, де людина не господар, не творець і навіть не гість, лише спостерігач. Вони підкоряються іншим законам, не нашим. І що дивніше, ми знаємо про них давно. Але лише зараз починаємо розуміти, чому деякі місця краще не турбувати. Серед безкрайнього Тихого океану є острів, який здається відірваним від світу. Рапа Нуї. Острів Пасхи. Сотні кам'яних статуй стоять тут століттями. Довгий час вважалося, що це релігійні символи, пам'ять про предків або знаки влади. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році дослідники звернули увагу на одну дивну закономірність. Більшість статуй розташовані поруч із підземними джерелами прісної води. На острові немає річок. Вода тут – це виживання. Геологічні вимірювання показали: розташування Моаї майже повністю співпадає з виходами води з-під землі. Камінь тут не був прикрасою. Він був знаком знання. І саме тому ці статуї дивляться не в океан. Вони дивляться на життя. Є місце, де час зберігається шар за шаром. Антарктида. Товщина льоду тут досягає кількох кілометрів. І кожен шар – це капсула минулого. Під час снігопадів у лід потрапляли крихітні бульбашки повітря. Рік за роком, тисячоліття. Сьогодні вчені можуть дістати це повітря і дослідити його склад. Проекти «Восток» та «Епіка» дозволили зазирнути на вісімсот тисяч років назад. Ми знаємо, якою була атмосфера, якою була температура, як змінювався клімат. І коли ці дані порівняли з сучасними показниками, стало зрозуміло одне: те, що раніше тривало тисячі років, сьогодні відбувається за десятиліття. Антарктида не кричить, але її мовчання говорить більше, ніж будь-які слова. Але це ще не найдивовижне. Високо в горах Азії є місця, куди не ведуть дороги. Там, серед скель і туману, століттями будували храми та печери для медитації. І ці місця обирали не випадково. Сучасні дослідження показали: багато таких храмів розташовані в зонах природного акустичного резонансу. Звук тут поводиться інакше. Низькі частоти підсилюються. Вібрація відчувається тілом. Тиша тут – не відсутність звуку, а його форма. Стародавні будівничі не мали приладів, але знали, де голос заспокоює. Можливо, саме тому ці місця й досі зберігають рівновагу. Але між ними є спільне. Вони не створені для нашого контролю. Вони існують за своїми правилами. І, можливо, найбільша мудрість – не змінювати те, що працює без нас. Якщо тобі близький такий ритм пізнання, ми продовжимо. Підпишись на канал, постав лайк, і ти ніколи не пропустиш наші ролики. Давайте пізнавати світ.